По привіту усім, хто кожної суботи вмикає UA:SUMY о вісімнадцятій нуль нуль, аби побачити, як та чим живуть села Сумщини. Ми вже готові цей вечір наповнити сільським колоритом. Сьогодні ми підготували для вас історично-пізнавальний квест одним цікавим селом. Христино, тобі слово.
Так, стоп! А це ще хто? Де мій голос?
<coughs> Не хвилюйся, то я застудився просто.
Ну, гаразд, чекатиму тебе на місці. Я вас вітаю і констатую, сьогодні найдовша дорога до опорного пункту і найбільш ранній підйом о п'ятій годині ранку. Усе це, аби показати вам, як живе село Глинськ Роменського району. Село, історія якого розпочинається на кількасот років раніше, ніж Сумська. Тож ми розпочинаємо наші мандри.
Та перш ніж переходити до справ глобальних, кілька фактів про село. Таких тут можна назбирати з цілу вантажівку. Село Глинське розташоване у Роменському районі Сумської області. Було засноване у тисяча сто сорок дев'ятому році, на хвилиночку, для порівняння Суми заснували тисяча шістсот п'ятдесят другого року. На території Глинську у четвертому тисячолітті до нашої ери уже було стійбище кам'яного віку. Тут жили скіфи, сармати, готи, гуни. Сьогодні це село з великою історією. Тут проживає близько півтори тисячі людей. Орган місцевого самоврядування – Глинська сільська рада. Поки ми ще не розпочали детальну екскурсію селом, маємо для вас важливу інформацію. Історії Глинську – передостання програма у сезоні наших сільських мандрів. Протягом тижня на нашому сайті та у соцмережах ви можете висловлювати свої побажання стосовно того, яке село вам сподобалося найбільше та про що ви ще хочете почути. Будемо вдячні усім коментарям. Ну а тепер до роботи.
Фішка Глинського – гончарний промисел. Аби розпитати про нього більше, прямуємо до музею історії села. Він розмістився у Глинському аграрному ліцеї. Тут про село, людей, традиції, промисли. Особливе місце – глині.
Глину копали з пізньої осені до ранньої весни. Вона вважалася тоді найпродуктивнішою, найефективнішою. І керамічні вироби користувалися широкою популярністю. Взагалі у Глинську були дуже, дуже багато ремесел, дуже багато ремесел. Це такі ремесла, як гончарство, яке я вже вам назвала, чоботарство, чоботи шили на замовлення і вивозили на ярмарки. У нас чотири ярмарки на рік були тут. Щонеділі відбувалися базари на базарній площі.
Сьогодні чи не всі промисли залишились у минулому. Серед найпопулярніших творчих справ нині – вишивка.
Такими керамічними плитками, такими розписами печі, печі в хатах обкладалися. Це вам таке, бачите, яке воно глянцеве покрите відповідно. Далі. Ну, це залишки того кругу, який вже наприкінці п'ятнадцятого року, п'ятнадцятого століття увійшов в широку популярність. Ну, що?
Щось із промислу залишилось нині?
Промисли? Ні. На превеликий жаль, ні.
Зараз ми знаходимось в історичному епіцентрі села Глинськ. За моєю спиною скіфське поховання, яке останнім часом під прицілом істориків і не тільки.
Це місце вважається скіфськими похованнями. Древні скіфські могили, які довгий час вивчалися, бачите, у них видно наслідки проведених розкопків. Багато слідопитів, дослідників тут були і вивчали їх походження, походження саме населеного пункту.
І то ще не всі історії, якими може похизуватися село Глинськ. Серед місцин особливих – Замкова гора. Чим вона особлива?
Чим вона особлива?
Ага.
Ну, більше вона цінна не сама як гора, а пов'язана з постаттю однієї людини, тобто дружиною царя Василя третього, Оленою Глинською, яка була матір'ю відомого всім Івана Гроз-, Івана Грозного.
Угу.
Вважається, що там було поселення саме Глинських, був їх замок, і після того пішла назва гора Замкова.
Зберігають не лише традиції історичні, намагаються покращувати своє життя власними зусиллями. Провели шістнадцять кілометрів газопроводу по селу, також було проведено водопостачання. Утім, не без проблем.
Останні, мабуть, років двадцять в селі не побудувалось жоден будинок. Жоден будинок в селі не побудувався. І це не проблема лише Глинська. Сільське будівництво затихло і дуже затихло. А це питання, це питання комфорту і місця проживання для молоді.
А от школа усі кількісні стереотипи руйнує. Це пан Юрій школою кермує більше десяти років. Каже, мають усе необхідне.
І таке питання болюче, напевно, наповнюваність школи.
Нема ніяких проблем. Школа займає друге місце по чисельності серед, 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 серед учнів по чисельності серед шкіл, поступаючись лише Андріяшівській загальноосвітній школі, де сто сімдесят один учень на сто п'ятдесят.
Так ви ламаєте всі стереотипи сільських шкіл. Ну, все одно, згадайте так, самий найбільш наповнюваний клас і найменш наповнюваний.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день найменш наповнений клас дев'ять учнів, найбільш наповнений дев'ятнадцять.
Так. <laughs> Майже сумські стандарти.
Усю історію школи об'єднав музей.
У нас є книга від відгуків, не знаю, як, да, напишіть, <laughs> значить, будь ласка.
Висловлюємо велику вдячність педагогам і учням за відмінно підготовлену і проведену екскурсію з найкращими побажаннями успіхів на творчій ниві. Учасника семінару вчителів інформатики.
До речі, про все розпитали, а про назву села – ні. На нас уже чекає пан Віктор, який готовий розказати, що і до чого.
Якщо копнути землю десь на сантиметрів вісімдесят сюди вниз, ви натрапите на глей, глей і кругом. Причому глей, глей такої якості, глина такої якості, що з неї почали виробляти знамениті гончарні вироби.
Hmm.
Знамениті.
Це ваше село одне із перших, та, в принципі, цей промисел започатковувався?
Да, да, да. От. А інше, ну це теж воно зв'язано з глиною. Отут ви переїжджали греблю, там як перед остановкою, там е, річечка протікала, яка називалася Глиняк.
Пан Віктор ностальгує, каже, раніше і людей було більше, і робочих місць.
В школі було п'ятсот учнів, зараз сто п'ятдесят. І вона... Раніше було в поліклініці вісім лікарів, тепер нема ні одного, тільки приїжджає.
Тоді були сотні і сотні робочих місць, а тепер їх фактично немає. Колхозу не колгоспу немає, де трималися всі люди. Нема цегельного заводу, нема лісництва, нема там інкубатора. Дуже багатьох промислів, нема того самого гончарного цеху, і цегельного заводу, і де вироблялося це. Немає. Зникли робочі місця, а з цим зникає село, воно старіє.
Разом зі своєю дружиною педагоги зі стажем. Пані Паша випустила чотири класи. На пенсії уже вісім років. Часу дарма не втрачає.
За вісім років п'ять свого правнука обшила рубашки, дві рубашки вишила, да?
Угу.
Невістки вишила кофточку або, ну, кофточку. О, тепер що, свахи вишила подушку теж особливим напрямком, як, що фон зашивається, а малюнок остається не зашитий. Ну, теж своєобразний такий.
А чоловіку щось вишили?
Ні, він не цікавиться цим.
Як же ж так? Голку ж привіз.
Ні, голку, да. Ну, ну, і нитки.
Нитки привозив чого.
<laughs>
На нас уже чекає Віталій. До Глинську приїхав у сімдесятому році. Звів хату, побудував сім'ю. Зараз на пенсії присвятив себе підсобному господарству.
Розповідайте ще. Про ваше госп... Ух ти, скільки у вас
Гарбузів.
гарбузів.
Ото все виростили ми своїми силами і будемо кормити худобу, яка в нас іміється. Іміється худоба, яка коровки, дві, двоє поросяток, двадцять чотири курочки ось ходять вони.
Угу. Так.
І шестеро кроликів.
Таке чимале господарство.
Ну, я б сказав, не дуже велике, ну і не мале.
У селі жити складно.
Ну, як сказати, хто працює, тому не дуже складно. А хто лінтяйничає, звісно, складно.
Ну ви ж не лінчанічите, звісно.
В даному случае мені. Ну, є же такі, можна сказати, люди, які, ну, працювати не хочуть, або, собственно говоря, ухиляються від роботи, або е, употребляють трошки горілочку чи водочку, як ми називаємо, а це дуже погано.
Для мене пан Віталій підготував уже традиційне завдання.
Мої вірні друзі, <laughs> кури. Зараз їх буду годувати. І сподіваюся, вони від мене нікуди не втечуть. Чого вони убігають?
Тіп-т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 іп. Іди сюди, іди сюди. Бери мисочку і потихеньку труси, вони будуть до тебе йти всі.
Ага.
Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, да, потихоньку, да.
Отак, да?
Да, тіп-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 тіп.
Сьогодні ми вперше покажемо вам, як працює Глинське сільгосппідприємство. Займається товариство прийманням і переробкою сільгосппродукції. Зараз що відбувається, який процес і які ще роботи заплановані саме у цьому сезоні?
Ну, зараз ми вже приступили до активного збирання кукурудзи. Відповідно, основна культура, яка заходить до нас, це кукурудза, і ще буде невеличка кількість сої, яка домолочується, а так вже до, до, до останнього будемо на кукурудзі.
І скільки у цьому масштабному процесі залучено людей?
На території нашому, в нашому підрозділі працює сорок п'ять чоловік штатних працівників. І крім того, ми залучаємо по необхідності працівників із інших підрозділів. Трактористи, механізатори, підсобні працівники.
Тут працює не так давно, але, говорить, колектив усі завдання виконує на п'ятірочку.
Тут чудовий колектив, чудові люди, професіонали, які знають свою роботу і працюють на результат. Тому я вважаю, особливо якихось змін проводити тут немає потреби. Робота йде, кожноденна робота. <laughs> Робота серйозна, і колектив з цією роботою справляється.
Наші глинські мандри добігають свого кінця, нас проводжає сонце. І, як ви встигли помітити, кожен наш приїзд у будь-яке село Сумської області супроводжується сонячною погодою. Тобто небесна канцелярія підтримує наші сільські мандри. Я ж з вами прощаюся до наступної суботи. Зустрінемося о шостій годині на телеканалі UA:SUMY і слідкуйте за нашими анонсами. Па-па!
А вже наступної суботи ми підсумуємо наш сезон.
Привіт! З новорічними вас святами! Новий член родини! Дякую!
тридцять першого грудня зустрічайте новорічні сільські мандри.